Я з великим задоволенням надаю слово кандидату медичних наук Іванні Леонідівні Ревенько, яка представить доповідь на тему «Вторинна профілактика інсульту та деменції, визначення пріоритетних напрямків стратегії лікування». Будь ласка.
Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні була попередня секція, присвячена фібриляції передсердь, і мій клінічний випадок стосується саме цієї проблеми. Відразу до клінічного випадку. Пацієнтка, яка звернулася в нашу клініку з приводу підвищення артеріального тиску. Ми знаємо, що місяць назад вона перенесла інсульт в басейні правої середньої мозкової артерії. Це був відносно легкий інсульт за шкалою NIHSS 4 бали. Пацієнтка скаржиться на коливання артеріального тиску, загальну слабкість, слабкість в лівих кінцівках, розсіяність, зниження пам'яті на поточні події, складність у плануванні дій, тривогу перед подіями або спілкування, тобто такі когнітивні порушення переважно. На момент звернення в нашу клініку вона приймає валсартан 160 мг, цього недостатньо, тиск вона цільового рівня не утримує. Вона приймає подвійну терапію АСК плюс клопідогрель і вона приймає 20 мг аторвастатину. Пацієнтка була обстежена, і результати обстежень я вам представляю. Вік 67 років, підвищений індекс маси тіла, фібриляція передсердь, яка була в неї встановлена ще в 2022 році, візуалізується на ЕКГ і підтверджується моніторингом, добовим моніторингом ЕКГ. За даними ехокардіографії, дилатація лівого і правого передсердь, концентричне ремоделювання лівого шлуночка і збережена фракція викиду. Підвищення артеріального тиску середньодобового, середньоденного, середньонічного, маємо підвищені показники. Біохімія крові. Ну, я не буду перераховувати всі показники, зверну увагу на те, що в неї збережена швидкість клубочкової фільтрації, знижена, але ну, <laughs> як для невролога, відносно нормально. І підвищений рівень холестерин ліпопротеїдів низької щільності 3,6, не дивлячись на те, що вона вже місяць приймає препарат. Неврологічний огляд. Нелегкий лівобічний геміпарез, синдром когнітивних порушень, і ми оцінили його за шкалою ММСЕ 24 бали. Колеги, нагадую, 24 бали ми можемо говорити про тяжкий нейрокогнітивний розлад. Шкала NIHSS тяжкості інсульта, я вже говорила, 4 бали, шкала Ренкін 2 бали і нейровізуалізація МРТ місяць назад підтверджує наявність вогнища в басейні правої середньої мозкової артерії в Тім'яній області. Отже, щодо корекції лікування нашої пацієнтки, ну, безумовно, в цій шановній аудиторії всі знають про те, що пацієнт з фібриляцією передсердь і перенесеним інсультом має певні настанови щодо лікування антитромботичною терапією. Ми маємо настанови і американські, і європейські щодо фібриляції передсердь. Вони дещо різні по дизайну, але перегукуються по суті. І основне – це виявлення і вплив на фактори ризику, це запобігання тромбоемболії, кардіоемболії, це редукція симптомів захворювання фібриляції передсердь і динамічне спостереження за симптомами. Ну, оскільки я невролог, то у фокусі це профілактика кардіоемболії. І на сьогоднішній день, згідно усім абсолютно рекомендаціям, пацієнти, які мають високий ризик ішемічного інсульту, більше 2 балів за оновленою шкалою CHADS2-VA, а наші пацієнти, які перенесли інсульт або ТІА, обов'язково будуть мати більший бал за цією шкалою. Такі пацієнти потребують прийому оральних антикоагулянтів. І на сьогоднішній день ні монотерапія, ні подвійна терапія антиагрегантна не рекомендована для профілактики кардіоемболічного інсульта. Вона не захищає пацієнта від повторного кардіоемболічного інсульта. Стосовно старту терапії, довгі роки, ну, мабуть, років 10 ми користувалися цим правилом Дінера. Я нагадую, воно є експертним правилом першого, третього, шостого, 12 днів, в залежності від тяжкості інсульта при ішемічному інсульті, і четвертий, восьмий тижні при геморагічному інсульті. Але на сьогоднішній день вже закінчилися практично всі 5 досліджень стосовно старту прямих оральних антикоагулянтів у пацієнтів, які перенесли інсульт. Результати цих досліджень: в гострому періоді, тобто в перші 24 години, призначення антикоагулянтів не продемонструвало своєї переваги, але протягом 48 годин при легкому інсульті і через 6-7 днів при тяжкому інсульті призначення прямих оральних антикоагулянтів є безпечним. Ризик ішемічного інсульту або системної емболії нижча в групі, де почали раніше призначати пероральний антикоагулянт.
Ризик великих кровотеч не різнився між групами. Отже, колеги, тому оцінюємо ризик, неврологічний статус пацієнта разом з неврологом і приймаємо рішення про призначення антикоагулянта. Перевага надається прямим оральним антикоагулянтам. Всі чотири представлені на сьогоднішній, я перепрошую, представлені на сьогоднішній день на нашому ринку. Єдине, до чого закликаю, використовувати препарати у стандартній дозі, тому що 80% пацієнтів потребує саме стандартної дози, а призначення дози off-label веде до того, що пацієнт начебто приймає терапію, а насправді він не захищений від кардіоемболічного інсульту. Для кожного препарата є свої показники до редукції дози. Серед цих чотирьох прямих оральних антикоагулянтів таке потужне місце займає едоксабан, який продемонстрував свою ефективність у рандомізованому клінічному дослідженні ENGAGE-AF і був співставний і навіть трошки перевищував ефективність варфарину у профілактиці інсульту і системного емболізму, але значно меншими були ризики геморагічних інсультів, внутрішньомозкових кровотеч, великих кровотеч і також, звертаю увагу, смертність з різних причин була нижчою в групі призначення едоксабану. Препарат уже, мабуть, протягом 10 років використовується в реальній клінічній практиці, і ми маємо результати реальної клінічної практики. Препарат порівнювався з іншими прямими оральними антикоагулянтами, і було визначено, що едоксабан асоціювався зі зниженням ризику інсульту або системної емболії на 19%, великих кровотеч на 27%, а ризик виникнення інтракраніальних кровотеч між препаратами не різнився. Нагадую, це не прямі порівняння, це порівняння реальної клінічної практики. У нас є наш український едоксакорд. Він вживається один раз на добу, і це значно покращує комплаєнс у пацієнтів похилого віку, когнітивні порушення, вони можуть забувати приймати препарати, а молоді пацієнти зазвичай вважають себе здоровими і не бажають приймати велику кількість препаратів. Едоксакорд стандартна доза 60 мг, і знижується він в тому випадку, якщо кліренс креатиніну за Кокрофт-Голтом, а саме так Вимірювався кліренс креатиніна в дослідженні менше 50 або вага менше 60, або пацієнт вживає циклоспорин, еритроміцин, кетоконазол і дронедарон. Слідуючий аспект – це антигіпертензивна терапія. Я думаю, що на нашому конгресі будуть багато про це говорити, але хочу все-таки представити рекомендації по артеріальній гіпертензії. Останні американські рекомендації пропонується тиск цільовий досягати нижче 130 на 80 пацієнтам, які перенесли інсульт, ТІА або внутрішньомозковий крововилив, і починати терапію, якщо у пацієнта тиск вище 130 на 80. Стратегія лікування також всім відома, цей слайд всі знають. Для лікування у вторинній профілактиці інсульта ми використовуємо блокатори ренин-ангіотензинової системи у поєднанні з тіазидними або тіазидоподібними діуретиками, або з блокаторами кальцієвих каналів, і також бета-блокатори, також повноцінний клас, який увійшов в рекомендації. Щодо пацієнта, який переніс інсульт, колеги, терапія повинна бути однозначно комбінована, виключення монотерапія, комбінована терапія, і бажано, щоб це була фіксована комбінація, тому що фіксована комбінація дозволяє досягнути цільового рівня і утримати цей цільовий рівень артеріального тиску. Далі, слідуюча стратегія вторинної профілактики – це лікування гіперліпідемії. Завжди показую, ну, часто показую останні роки цей слайд. Це американські рекомендації Американської асоціації серця та інсульту. Вони також лягли в основу наших вітчизняних рекомендацій, де пропонується пацієнтам, які перенесли ішемічний інсульт, знизити цільовий рівень холестерин ліпопротеїдів низької щільності нижче 1,8. В основу цих рекомендацій лягло дослідження SPARCL стосовно вторинної профілактики інсульту. І для досягнення <clears throat> цільового рівня призначається високоінтенсивна статинотерапія. Якщо цього недостатньо, додається езетиміб, якщо цього недостатньо, призначають інгібітори PCSK9. Ну і як завжди обговорюємо це питання. У нас когнітивний дисонанс з ендокринологами, так? Останні рекомендації 25-го року, фокусне оновлення рекомендаціям по дисліпідемії Європейської кардіологічної асоціації, пацієнт високого ризику, а саме таким є наш пацієнт, який переніс інсульт, потребує зниження досягнення цільового рівня холестерину ліпопротеїдів низької щільності нижче 1,4. Ну, колеги, тут є нюанси. Хочу сказати, що все залежить від типу інсульту. Якщо у пацієнта є Атеротромботичний інсульт з тромбозом великої артерії або атеротромбоемболічний інсульт, є велика бляшка гетерогенна, більше 50%. У такого пацієнта слід досягати цільового рівня нижче 1,4. Кардіоемболічний інсульт або особливо хвороба дрібних церебральних судин з мікрогеморагіями, тут можна зупинитися на рівні 1,8. Ну і ще одне підтвердження ефективності статинотерапії високої інтенсивності дослідження TST, де також в групі високоінтенсивної статинотерапії були отримані кращі результати, ніж у групі помірної терапії. Ну і, колеги, хочу сказати, що ми не повинні забувати у пацієнтів з фібриляцією передсердь про те, що у них може бути конкурентний механізм виникнення інсульту. І найпоширенішим конкурентним механізмом є атеросклероз великих артерій. До речі, застосування антитромбоцитарної терапії парадоксальним чином підвищує ризик інсульту і підвищує ризик великих кровотеч у пацієнта з інсультом. А от статини у пацієнтів з фібриляцією передсердь має от таке цікаве дослідження, 10 років воно тривало, і було зроблено висновок, що має захисний ефект проти глобальних кровотеч, і автори це пов'язують з тим, що статини профілактують прогресування хвороби дрібних церебральних судин, які є донатом геморагічних інсультів. Розувастатин – це препарат, який потужно використовується у вторинній профілактиці, 20-40 мг. Він не взаємодіє з цитохромом P450, має менший ризик побічних ефектів, тому нашій пацієнтці ми призначили препарат Розістер компанії КВЗ, наш вітчизняний препарат з хорошим ефектом, хорошою ефективністю і профілем переносимості. І ще один аспект, про який я б хотіла сказати, це постінсультні когнітивні порушення, які виникають внаслідок інсульту. Саме такою є наша пацієнтка. Вона звернула увагу на те, що когнітивні порушення в неї з'явилися після інсульту. Фактори ризику – це демографічні, жіноча стать, небіла раса, низька освіта, мозкові фактори, яким був мозок до інсульту. Фактори самого інсульту, геморагічний інсульт більший дає ризик деменції, ураження лівої гемісфери, ну, очікувано повторні інсульти, множинні інсульти, німі інфаркти, все це підвищений ризик розвитку когнітивних порушень і ускладнення під час інсульту. І безумовно судинні фактори ризику, серед яких фібриляція передсердь є самостійним гравцем. У пацієнтів з фібриляцією передсердь підвищений ризик когнітивних порушень та деменцію. Кількість осіб з фібриляцією передсердь та деменцією буде зростати, це збільшить навантаження на систему охорони здоров'я і необхідні подальші Зусилля для зниження ризику деменції. Ну, я не буду зупинятися на патогенетичних аспектах можливого, неможливого, а виникнення когнітивних порушень на тлі фібриляції передсердь, вони представлені на слайді. А от на це хочу звернути вашу увагу. Антитромботична терапія і ризик розвитку деменції. Пацієнти з фібриляцією передсердь, яким не призначали пероральні антикоагулянти, мали більший ризик розвитку деменції. І, в принципі, це закономірно. Да? Більша кількість інсультів, більша кількість асимптомних інфарктів. При використанні варфарину зниження ризику деменції корелює зі збільшенням часу перебування в терапевтичному діапазоні МНО від 2 до 3. Також зрозуміло. Пацієнти, які приймали прямі оральні антикоагулянти, мали перевагу перед варфарином у профілактиці деменції. А от використання антитромбоцитарних препаратів при фібриляції передсердь було пов'язане з підвищеним ризиком деменції. Ну і, колеги, маємо надію, оця когнітивна траєкторія після інсульту. У частини пацієнтів розвивається деменція. У частини пацієнтів вона розвивається не відразу після інсульту, а через декілька років. Але 30% пацієнтів мають когнітивне відновлення через декілька місяців після інсульту. І будемо вважати, що якщо ми правильно відкоригуємо фактори ризику, трошки покращимо нейротропним препаратом когнітивну функцію нашої пацієнтки, вона повернеться до своєї когнітивної норми. Призначене лікування: амлодипін, валсартан, резистер в дозі 20 мг, едоксакор в дозі 60 мг і холінальфосцерат 400 мг двічі на добу 60 днів. І, безумовно, нейрореабілітація. Основне – це соціальна реабілітація в даному випадку. Колеги, я вам дуже дякую за увагу.